Люблячого сина, дорогого брата, хрещеного тата Сембая Віктора Романовича з сорокаріччям від дня народження щиро вітають мама Емілія Олександрівна, брати Юрій і Олег, сестра Тетяна з сім'ями та похресниця Надія. Своє день народження Віктор святкував двадцятого березня. Дозволь сьогодні тебе привітати, бо такий день буває раз на рік. Прийми найщиріші побажання, здоров'я, щастя та добра, наснаги, успіхів, тепла і повсякденно, повсякчас, хай буде в тебе все гаразд. Хай Господь Бог у поміч буде, а Матінка Божа береже від зла. Ісус Христос радість здоров'я сили посилає і твою долю оберігає на многії і благії літа. Хай світлою буде життєва дорога, любов від родини і ласка від Бога. Хай будуть завжди і здоров'я, і сила, і доля до віку хай буде щаслива. Кохану дружину, люблячу матусю та донечку Балацьку Ларису з днем народження, яке вона святкувала двадцятого березня, вітають чоловік Ярослав, син Олександр, дочка Оксана з чоловіком Назаром та мама Марія. Незабутніх вражень, щасливих подій, здійснення задумів, втілення мрій, хай прекрасним цвітом шлях життя рясніє, справджуються завжди заповітні мрії, хай палають в серці почуття високі, а доля дарує повні щастям роки.
Музики мало і слів, як ще сказати, що ти моя та мрія і снів. Дай Боже все зберегти, дай Боже все зберегти з тобою і негода близька рідна, з тобою зігріває зима, з тобою і душа не бідна, з тобою в серці болю нема. Я з тобою перейду всі повені, я з тобою щира наяву, я з тобою, наче світла промені, я з тобою все переживу. Я з тобою перейду всі повені, я з тобою щира наяву, я з тобою, наче світла промені, я з тобою все переживу. Роки невпинно летять, час наші душі веде, долю всі вчинки вершать, лиш знай Бог, що буде, лиш знай Бог, що буде.
З тобою і негода близька рідна, з тобою зігріває зима, з тобою і душа не бідна, з тобою в серці болю нема. Я з тобою перейду всі повені, я з тобою щира наяву, я з тобою, наче світло промені, я з тобою все переживу. Я з тобою перейду всі повені, я з тобою щира наяву, я з тобою, наче світло промені, я з тобою все переживу. Як би не було в житті, хочу, щоб ми поруч йшли в пісні чарівній моїй, ви щоб щасливі були, ви щоб щасливі були, з тобою і негода близька рідна, з тобою зігріває зима, з тобою і душа не бідна, з тобою в серці болю нема. Я з тобою перейду всі повені, я з тобою щира наяву, я з тобою, наче світло промені, я з тобою все переживу. Я з тобою перейду всі повені, я з тобою щира наяву, я з тобою, наче світло промені, я з тобою все переживу. Я з тобою все
Хрещена мама Годлевська Оксана щиро вітає свою похресницю Надійку Смолин з днем народження. Зичить їй всього самого найкращого, щоб збувалися усі її бажання і щоб вона завжди була здоровою. Хай юність, краса твої процвітають, а доля успіх безцінний несе. Теплом і любов'ю завжди очі сяють, і задумане здійсниться все. Щоб ти завжди була щаслива, добро пізнала у житті, і щоб сміялися до тебе із неба зорі золоті, щоб гріло сонечко ласкаво, щоб Бог тебе в опіці мав, і ангел твій охоронитель з плеча твого, щоб не злітав. Ми дякуємо Богу, що ти у нас є, хай силу і радість він тобі дає. До привітань приєднується вся велика родина Золочева. двадцять третього березня святкує свій день народження Анастасія Фесюк. Із маленьким ювілеєм десять років Анастасію вітають мама Оксана, тато Віктор, брат Юра, бабуся Марія та дідусь Олександр, хресна Галина і хресний Василь. Неповторних десять років виповнилось тобі, як великих десять кроків у прекрасному житті. Щастя, радість хай дарує сонечко із неба, перший успіх хай крокує поряд біля тебе.
Та на Бог лани широкі і степи й поля, та на Бог гори високі, ріки й моря, та на Бога і зелені пісню солов'я, та на Бог молитву неба, мамині слова. Діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Та нам Бог чудову мову, слово кобзаря, душу сповнену любові, мудрості й добра. Тож співаймо, українці, разом ти і я, щоби квітами рясними розцвіла Земля, діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я, діти України, квіти України, діти України, це ти і я.
двадцять третього березня своє день народження святкував Барабаш Олег. Слова вітання йому посилають дружина Ірина, дочка Анастасія, син Юрій і вся родина. Нехай сяють очі з ніжністю, а серце розквітне радістю. Хай доля красива, як соняшник, дарує тобі щастя райдугу. Хай сонечко світить із ясного неба, бажаєм усього, чого тільки треба. Хай доля дарує довгого віку, добре здоров'я і щастя без ліку. Хай обминають твій дім тривоги, світом і рястом проляжуть дороги, щоб серце твоє зігрівало тепло, щоб завжди в душі панувало добро, краси і наснаги, здоров'я без ліку і довгого-довгого щедрого віку. двадцять четвертого березня своє день народження святкувала Сембай Мар'яна. Слова вітання їй посилають коханий чоловік, синочок, друзі та вся родина. З днем народження вітаєм! І тобі ми побажаєм щастя, радості, кохання, щоб здійснились всі бажання, миру, ніжності, добра, щоб здоровою була, щоб цвіла, мов квітка навесні, гарним, пишним цвітом, а в душі, щоби було тепле, жовте літо. Побажаєм ми удачі й щасливої долі, на Канарах зо дві дачі і грошей доволі, щоб в житті могла здолати височезні гори і щоб раз у рік відпочивала на Червонім морі. З днем народженням!
Випускники тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року десятого А класу вітають свого вчителя Лепеха Петра Михайловича із днем народження, яке він святкував двадцять першого березня. Для Петра Михайловича учні посилають такі слова привітань. Ми хочемо вас привітати у цей святковий день, тепла і сонечка побажати, і щоб радісно вам було кожен день. Бажаємо здоров'я, добра, довголіття, хай вистачить щастя на ціле століття. Хай крізь буде лад в домі і в сім'ї, і радість на серці, і хліб на столі. Хай сміхом і веселістю повниться хата, родина хай буде здорова й багата, і мрій, і бажань, і наснаги творити, щоб серцю хотілося жити й любити. Хай учні шанують, повагу дарують, злагода й мир у житті хай панують.
Місто спить, згасли вогні, разом гуляли тоді ми всю ніч одні, де ті прощання і обіцяння, все немов у сні. Вже пройшли ті дні. Мовив ти ніжні слова, дружба хороша така раз в житті бува, що нам розлука, дай мені руку, дружба вік жива. Серце ті слова. Відгукнись, де Ти в цей час, знаю, ти згадуєш в горі мене не раз. Весняні ночі стали коротші, тільки не для нас. Наш любимий вальс. Наш любимий.